Рівненська обласна рада сьогодні достроково припинила повноваження голови ради, представника Європейської солідарності Сергія Кондрачука. Його звільнення ініціювали фракції «Слуга народу», «Батьківщина», «За майбутнє» та «Сила і честь». У проєкті рішення, зокрема, йдеться про те, що голова виносить на сесію питання, які розколюють суспільство і депутатів. Нагадаємо, у червні Сергій Кондрачук ініціював засідання, на яке виніс пропозицію звернутися до Верховної Ради щодо закону, який би унеможливив діяльність Московської церкви.
Я керувався тим, що вважаю, що робота поки що діючого голови не відповідала інтересам всього депутатського корпусу.
У голосуванні по питанню про звільнення Кондрачука також взяли участь депутати від Радикальної партії Олега Ляшка, тоді як депутати від «Свободи» та Європейської солідарності відмовилися голосувати. Голосування відбувалося таємно.
Ми на сьогоднішній день не можемо говорити, підтримали чи ні. Це таємне голосування. Кожен з членів фракції може вирішити. Ми збирались, ми обговорювали питання. У нас демократія, кожен може висловити свою думку і своє бачення.
Не голосувала наша фракція тому, що, перше, позаяк голосування це таємне, а ми хочемо показати нашим виборцям, що наша позиція є відкрита, аргументована, вона є послідовна. Наше неголосування – це є категоричний протест проти того, що це питання взагалі з'явилося в порядку денному.
Згідно з процедурою, аби звільнити голову ради, за це має проголосувати більше половини депутатського корпусу, тобто 33 і більше обранців. Лічильна комісія оголосила результат – 42 за. Відтак рішення про дострокове припинення повноважень Сергія Кондрачука прийняте. Надалі він продовжить працювати як депутат.
Я вам відверто скажу, такої легкості, спокою, внутрішньої гармонії я точно не відчував дуже давно. Та підтримка, яку десь я відчував навіть по тому питанню, яке ми ще з вами обов'язково доприймемо, це неймовірно. Це дуже тішить і, власне, створює ту легкість на душі.
Після цього новим головою облради обрали керівника фракції «Слуга народу», директора облводоканалу Андрія Карауша. Нагадаємо, він є однопартійцем голови Рівненської ОВА Віталія Коваля. Він сподівається, що у такому тандемі керівництво областю стане ефективнішим.
Я думаю, що це не про боротьбу Кондрачука і Коваля, це про об'єднання для перемоги саме України. Тому що сьогодні ми не міряємося якимись амбіціями, ми просто маємо більше і наполегливіше працювати.
Розглянути усі питання порядку денного сесії депутати не встигли. Новий голова запропонував закрити засідання і продовжити його пізніше. За словами Андрія Карауша, йому потрібен час, аби визначитися з долею заступників та складом президії, а тому він хоче проконсультуватися із представниками фракцій, які надали йому підтримку. Руслан Сауляк, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.